Друзі, сьогодні в нас є така зажигалка, дуже міцно їде. Це Veloster, але не атмосфера, це турбо на автоматичній коробці передач. Дуже-дуже міцно їде, дуже легко чіпується, кому це потрібно. Ця автівка в стоці, вся екологія на місці. Їздила дівчина, так що без, без заїздів. Но валить вона, дай Боже. Зовсім інші дифузори, задній бампер, зовсім інша оптика на них, на турбо версіях. Є безключовий доступ на гарній зимній резині. Так виглядає по колу. Дуже прикольна автівка. Багато кому заходить, мені також. Так, безключовий доступ. Е, ліпістки на руль, повний мультируль, круїз-контроль, музика Dimension. Заводиться з кнопки. Так все виглядає. Без чеків є підлокотник, є такі сидіння. Все, що потрібно, десь є. Е, ще він з одного боку одна, з другого боку дві. Місця хватає, я метр вісімдесят. Є ще кулаки. Так виглядає прикольне заднє скло. В общем, автівка, якщо хтось хоче поганяти, але або просто поїздити. дев'ять тисяч. Це в нас дві тисячі тринадцятий рік, один і шість турбо. Приїжджайте, друзі, на тест-драйв, приїжджайте на осмотр. Дуже прикольна автівка.